Ну що ж, друзі, вітаю вас. Я вже на сцені, а ви ще поки що а, не розкрита, вона не розкрита. Я ще тримаю паузу, таємницю. І як я обіцяв, я підготував дещо для вас. Ми до цього крок за кроком доходили до цього простору. Я хочу, щоб ви відчули смак цього моменту, тому що наступне вже перетворення, яке відбудеться, воно буде вже матеріалізоване в повному обсязі. А зараз ми ніби смакуємо, ніби цукерочку цю розкриваємо. І от я за лаштунками вже знаходжусь, а, ніби аван-, анонсую і авансом для себе самого, і для вас оце диво відтворюю. Тож, запрошую вас, давайте долучатись, побачимо, що у нас тут відбувається, що це за такі дива у нас і як ми з цим будемо працювати. Ну, ви пам'ятаєте, що у нас тут є е, така класична історія, е, легенда Тонета, е, стілець, який ми перетворили на м'які меблі. Так вже сталося, що якщо м'які меблі, то а, всі меблі робимо м'якими. І а, не менш, відтепер вже не менш легендарні а, меблі мого авторства, а, функціональна модель і ергономічна модель. Функціональна складається з одного модулю, чотири елементи поєднані між собою, а ергономічна модель складається з двох модулів, по чотири елементи, з'єднаних між собою. І загалом це вісім елементів. А весь спейс дванадцять елементів у нас налічує без метаморфоз. Метаморфози ми з вами домовились, що ми їх відтворюємо і долучаємо сюди, і у нас вимальовується повністю вся композиція. Композиція буде складатися з відтінку червоного. Я вас не обманював. Бачите, навіть ми взяли композицію кольорів в живопису. Навіть Мистецтвознавці, які створювали ці безцінні твори, за якими навчаються в побудові кольорових композицій, навіть вони використали, подивіться, абсолютна відповідність, стовідсоткова. І ми з вами до цього дуже довго прагнули. Подивіться на ці кольори, які ми використовуємо. Повна відповідність. Тут смарагдовий колір, бачите? Друг, це третій том, так, в композиціях. Колір в живопису. Я нічого не вигадую. Подивіться, як книжка пише, як кажуть фразу таку, да? Як книжка пише, так ми і створили з вами. Подивіться ці дива. І пригадайте, оцей колір, на якому я зараз розташувався. Це колір у нас називається індіго. Він темно-синій. Це колір космічний. Він не лише космічний, ми його торкалися, його використовують де-інде. Навіть а, торкалися найпопулярніших а, одягу, да? Найпопулярніших кольорів в одягу. І ми з вами говорили, що це саме темно-синій колір, який ми з вами вважаємо за колір індіго, він так, так його називають в деяких культурах, він є таким насиченим, таким космічним, таким відкриваючим, всебічним, що я його просто не мав права не використати. І він займає центральну частину. Я це так бачу. А от все, що ми зараз з вами відтворили, це і є простір. Ми виключаємо класику, вона нас надихала, вона нам допомагала, ми навчалися, ми реконструкцією займалися, ми вивчали підприємницький досвід, ми вбирались в себе тут і зараз все те найкраще, всі ті надбання, які ми Ми залучали, це і є бенчмаркінг. Завдяки всьому цьому, що тут відбувалося довгі роки, ми і стали номер один в світі. Саме тому цей космос, космічний напрямок, темно-синій індіго ми поставили як розумовий. Це колір розуму, це колір стабільності, це колір занурення в атмосферу космічну, спейсову, як угодно, як завгодно називайте це, ми поставили його на п'єдестал і розташували кольори червоний, жовтий, зелений у відповідності до того, як вони будуть нам допомагати в цьому просторі. Тож, я дуже радо запрошую вас, ласкаво, долучайтесь. Я буду якомога більше викладати, служити вам тут, в цьому просторі, для того, аби ви через дизайн накопичували для своїх просторів найкраще, передове, яке а, здатне наповн-, наповнювати, яке здатне надихати, яке здатне перетворювати. Це і є сутність нашої з вами творчої роботи в цій студії. Студії Романа Одинця, який є автором найкращих в світі м'яких меблів «Трансформер». З найкращими показниками функціональності, ергономіки та безпеки. Безпека – це ключовий тренд на всі часи. Запам'ятайте це. Саме тому все це, що ви будете тут вбачати, не лише з минулого притягнути найкраще, не лише в теперішньому створено е, те, що е, вас е, здатне збагатити, а це і на майбутнє, це тренди. Це тренди, які ми створили, і ми по праву маємо називати себе е, тими, хто встановив нові стандарти. Дякую вам за увагу. Це ключовий момент в нашому спілкуванні. Наступний, наступна зустріч буде з метаморфозами. Ми долучаємо і починаємо перетворення. Дякую вам за увагу. На все добре.